Більше грошей для немовлят. Державна допомога при народженні дитини зросла. Пощастило батькам малюків, що з'явилися на світ у новому році. При народженні першої дитини держава обіцяє майже вісімнадцять тисяч гривень, другої – майже тридцять сім тисяч, третьої – наступних – сімдесят три з половиною тисячі. Відразу після народження батьки отримують понад сім тисяч гривень. Решту суми виплачуватимуть щомісяця упродовж року для першої дитини, двох років для другої та трьох для третьої. Ці виплати можуть скасувати, якщо виявиться, що гроші витрачають не за призначенням, а дитина не має належних умов для отримання. Крім того, державна допомога цьогоріч ще зростатиме разом із прожитковим мінімумом. Батьки можуть самі порахувати, як зростатиме і їхній сімейний бюджет.
Допомога при народженні першої дитини буде кратна двадцять два прожиткових мінімуми, при народженні другої дитини сорок п'ять прожиткових мінімумів і третьої, кожної наступної, це буде дев'яносто прожиткових мінімумів. Це є дуже суттєві підвищення допомоги.